Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. Сьогодні на нашому 21-му училищі відкрили дошку пам'ятну Михайлу Морозу. Це воїн з села Микитинці, який навчався в 21-му училищі. Вчора також двом воїнам з села Братківці теж відкрили анотаційні дошки. Хочу відразу сказати про те, що дехто мені пише, а нащо ви стільки тих дошок відкриваєте, чи не можна один меморіал? Ну, по-перше, хочу сказати про те, що це тільки може писати ті люди, в яких рідні не воюють або не зазнали втрати. А друге, хочу ще раз повернути до того випадку, коли двоє івано-франківців, неповнолітніх осіб, здійснили той ганебний підрив. І я вважаю, що сьогодні навпаки нам максимально потрібно збільшувати кількість різноманітних заходів. І ці анотаційні дошки, вони не для рідних. Для рідних є могила, для рідних є, якщо є інші такі поминальні заходи та молитва, панахіди. А ці анотаційні дошки і заходи пам'яті в школах, навчальних закладах, це є нагадування про ціну нашої України і державності. Тому я вдячний рідним, дякую всім, хто долучається, щоб такі проекти відбувалися, щоб ці анотаційні дошки відкривалися. І пам'ятаємо за те, що ворог пробує тут і всередині нас атакувати. Тому робили, робимо і будемо робити цю роботу. І вже в п'ятницю минулого тижня ми ухвалили ту проект, який обіцяли «Чорний ліс». І зараз розпочали походи по школах, по старшокласниках. Не так багато фахових людей, які можуть розказати про вербування. І ми в цьому напрямку активно працюємо. І ми навіть готові, скажімо, максимально збільшувати цю роботу для того, щоб діти відчували і розуміли, наскільки сьогодні ворог прагне вербувати і робити ті речі, які він робить по всій Україні. Бачимо, що це не тільки випадок Івано-Франківську, Рівне, Одеса і інші міста. Тому пам'ять анотаційної дошки ми відкриваємо і будемо відкривати. Друге, що хотів би поговорити, буквально в суботу ми ховали чергового воїна з нашої франківської громади. І мене вражає Ця байдужість людей. Та? Ми їдемо по вулиці Коновальця, собі жінка може переходити перед труною, або машини, коли їде, а видно чітко, що це поховання воїна, бо спереду їде поліційна машина, позаду їде, відповідно, швидка допомога, машини з прапорами, ми також сигналимо, і все рівно машини не зупиняються, і все рівно частина людей собі йде, їде по справах і не може зупинитись на одну хвилину. Те саме з хвилиною мовчання. Нагадаю, що ми на деяких перехрестях поліція зупиняє, але чи ми можемо поставити перед кожним перехрестям чи перед кожним під'їздом в 9 годині поліцейського? Напевно, що свідомість тут повинна бути. Тому я звертаю увагу про те, що які би там репресивні заходи не були, але якщо немає тут у цього усвідомлення, нічого не зміниш. Тому борімося зараз за молодь, за дітей, щоб була зміна цієї психології. Будемо намагатися все більше і більше таких заходів робити, тому що інакше ми не виховуємо цього патріотизму. А також допомагаємо нашим військовим, це і 159-й бригаді. Просила нас мама нашого героя, який загинув, Стефанишина. Ми передали відповідні дрони, відповідну там Starlink, EcoFlow. Ну і також сьогодні передали чергову допомогу бригаді «Рубіж» Національної гвардії батальйону «Свобода». І намагаємося так системно кожного дня допомагати нашим військовим частинам. І це пріоритет для міста цей рік. Більше 500 мільйонів ми заклали на цю допомогу. До речі, хочу нагадати, що приймаються заявки по бюджету участі по програмі розвитку місцевого самоврядування. І поки що не густо, ми багато можемо говорити, але подаваймо заявки по бюджету участі. Тільки 9 заявок сьогодні на програми захисників. Так само тільки 3 подано проекти по волонтерській діяльності до 500 тисяч, 80 і 20%. Тому два проекти до середи буквально залишилося по бюджету участі декілька днів. Подавайте, і це є можливість виграти реальні кошти, допомогти військовим. Можливо, ми не всіх можемо задовільнити, але саме ви будете ініціатором програми для того, щоб бюджет участі реалізував, так само по програмі розвитку місцевого самоврядування. Вчора також був такий особливий день для кожного християнина, адже Франківськ – це християнське місто. І вчора відбулася хресна хода, це, зокрема, такі села, як Угорники, Підлужжя, Микитинці.
Вулиця колишня українських декабристів. Ми зберігаємо ці традиції. Дякую, що багато чисельно людей було. Тому пам'ятаємо, що в часі посту важливо не їсти один одного, важливо пам'ятати, що ми християни, ми повинні допомагати. І, на моє переконання, чим більше буде такої релігійної роботи, християнської роботи, то, напевно, буде поменше іуд, які будуть зраджувати Україну сьогодні. Також тільки що в мене зустріч з радою підприємств, найбільших підприємств платників податків відбулася. Було багато питань. Ну, здебільшого це питання до державної влади, але корисно. Дякую, що ставите питання місцеві, які основні проблеми. Це люди, кадри, це спрощення експорту, тому що багато, це розрахунки з великими мережами, якщо це брати харчовиків, АТБ, Сільпо. Це ті проблеми, з якими звертаються сьогодні виробники, в тому числі там хлібокомбінат, інші підприємства. Стараємося працювати, стараємося постійно бути в контакті як з радою підприємств, так і з бізнес-асоціацією. Для нас дуже важливо, щоб економіка працювала. Також сьогодні в рамках бізнес-п'ятниці відвідав специфічно таке підприємство, громадську таку об'єднані любов'ю. Це громадська ініціатива, яка об'єднує дітей, які мають інвалідність, які роблять продукцію, потім реалізовують на вулиці Височана, 23. Маєте можливість, під'їдьте, допоможіть, придбайте, тому що таким чином ви донатите для тих дітей з інвалідністю, щоб вони далі могли працювати, закуповувати матеріали. Тому це специфічне соціальне підприємництво. Ми готуємося до Великодньої, передвеликодньої ярмарки, яка буде біля ратуші. Вона безкоштовна для наших виробників. І що є дуже важливо, що буде ветеранський бізнес і буде саме такий соціальний бізнес відповідальний з Івано-Франківська. Тому, користуючись нагодою, звертаюсь до підприємців міста. Хочете взяти участь у цьому передвеликодньому ярмарку, будь ласка, зголошуйтесь. Ми радо будемо відгукнемося для того, щоб ви взяли участь і продали свою, реалізували свою продукцію. Таким чином підтримуємо. До неділі, відповідно, можна буде подати ці проекти. Дякую за увагу. Слава Україні!